Ось вона, моя гора перепілок. Бачите, скільки капілярної крові витяг розсіл. Зараз вже все поприбирала, перемила посуд. Через 10 хвилин буду виймати, вимочувати. Принесла вже каструльку, в ній буду бланширувати. А своя курочка, напевно, нехай поки що лежить, просолюється. А я, поки є ці 10 хвилин, побіжу в коптільню, застелю фольгу. У мене вже тут закипає водичка. Чекаю, доки поки закипить повністю. Ось так працюємо, бачите, тазками. Ото красний 18-літровий. З горою стоїть. <laughs> Вчора насміялася сама з себе в більшій ступені. Все ж ходю і думаю. Весь вечір вчора. Думаю, блін, ну було б це 15 кілограмів свинини. Да пошелестіли б вони за один заход в коптільню, як діти в школу. Ну, я маю на увазі перепілки 12,5 кілограмів і куриця ж у мене замочена. А так, ну, думаю, блін, ну як, ну дві загрузки, це довго, це муторно. О, закипіло. Це довго, це муторно. І це. Так, по скільки ж вас штучок туди відправляти? Отак, по 5 буду. Довго, муторно і прийдеться після першого копчення перемивати всі оті спиці мої і так далі. Думаю, гляну-ка я в Ютубі. Може, хтось вже такий умний придумав, показав, як запхнути в коптільню дуже багато перепілочок. Ага. Відео, вагон і маленька тележка. Так. Але, ну, люди ж коптять, розумієте? У тих 7 перепілочок, у тих 10, ну там два десятки перепілок. 2800 в одного.
Ні в кого не знайшла 12 кіл або 60 штук. А довго чому? А довго тому, що от знову цих витягла. Потрібно дочекатись, поки вода повністю закипить. Взагалі, звісно, перепілки не кошерні. Мало того, що вчора, поки їх промила, потім же ж залила розсолом. І то на тій, то на тій знайду пір'я, то там, то там. Коротше, пів вечора скубала пір'я з них. І зараз дивлюсь, що ще не все доскубала. У мене вже сил нема. Бачите? Пір'я. Ось іще пір'ячко. Воно не висмикнуте. Я не знаю, хто їх патрав. Але я ж кажу, що я вчора піввечора з ними муздикалася. Я такими темпами буду їх тиждень коптити. Ну, а по-друге, такі, бачите, тут розрізане, ось знову пір'я. Дивіться, знову пір'я. Ну це капець якийсь. Я не знаю. Ця ось покоцана. Ну такі ж, не кошерні. Не кошерний був забій. 3, 4, 5. Ой. Думала, сьогодні буду займатися складанням дегустаційних наборчиків, а воно не тут то було. А чекати треба, поки закипить повторно, бо занурювати потрібно саме в окроп. Не просто в гарячу воду, а в окроп. Для тих, хто ще не знає, не чув, можливо, не бачив, бо додаються підписники. У нас є відео на каналі, та й не один раз, де я показувала, як коптити птицю. Але, можливо, хтось не бачив, для чого я це роблю. Це для того, щоб шкурочка на птиці була жувабельною, не була резиновою.
Ось вам, дивіться, знову некошерна. Бачите, яка? Не знаю, я ж кажу, хто їх різав, патрав. Це взагалі трендець. Ну, я вже не буду, я замахалася. Подивіться, що робиться. Що це таке? От люди відправляють перепілок. Ну, тут вся причина в тому, що ріже й патрає їх не сама хазяйка. Дивіться. Що це таке? Ріже й патрає наймана працівниця. Я ж кажу, я поки промивала їх учора піввечора скубала. А тепер зараз шкіра натяглася. Я відправляла їх на вимочування з розсолу. Як доставала, знову ж таки знаходила, де що треба підправити. Знову патрала, скубала. І що, це ж зараз шкіра натяглася. І мені опять сідати їх патрати. Я ж кажу, що я так не встигну тоді. Ні про які дві закладки тоді й мови бути не може. Тоді хоч би одну до ночі зробити. Не знаю, люди відправляють, вони чимось думають чи ні. Взагалі, коли я беру продукцію на копчення, в мої обов'язки патрати не входить. В мої обов'язки входить зробити той смачний маринад, яким я мариную. І, до речі, під кожного клієнта маринад різниться по кількості солі. Ну, тобто, сіль в маринад все рівно йде в тій самій пропорції. Різний час засолки відбувається.
Тобто в мої обов'язки входить промити птицю, ну, чи м'ясо, чи свинину, чи сало, без різниці що. Все чи не все, господи, не порахувала, заплуталася. Промити птицю, зробити соляний розчин, засолити її, вчасно проконтролювати, витягнути, вимочити. От бланширувати. Бланширувати входить в мої обов'язки, тому що я не можу зробити клієнту так, як не собі. У мої обов'язки входить попередня підготовка, да, тобто обсушка, щоб кінцевий продукт не був кислим, гірким і так далі. Я зобов'язана використати якісну щопу, дотриматися всіх температурних режимів і віддати замовнику готову продукцію якісної копченості. Ну, але, вибачайте, патрати 63 штучки в мої обов'язки не входить. Як ви вважаєте, я права чи ні? Бо я ж кажу, що якщо я зараз сяду всі оці пташечки, знову ж таки обдивлятися і патрати, а на хвилинку час невгамовно плине. Вже без 20 одинадцята, розумієте? А ми ще тільки бланшируємося. А ще потрібно буде їх зараз розкласти на пелюшках одноразових. Це також входить в мої витрати, в мої обов'язки. Дати їм повністю стекти. Потім все це вивісити в коптильний шкаф, увімкнути вентилятор і низький нагрів, щоб вони просохли добре. Коли ж це буде? Навіть не знаю.
А ось яка розірвана. Подрав її хтось, як тузик грілку. Я минулого року вже казала цій дівчині стосовно того, як оброблена її птиця. І, ну, пропонувала, попереджала, да, прийняти міри і провести хоча б бесіду з тією людиною, яка їй забиває і патрає. Ну, не знаю, чи то міри не були прийняті. Кругом одне пір'я. Чи то, можливо, як варіант, знаєте, з найомними працівниками, поки хазяйка побалакала, поки сказала, там день, два, три, якийсь певний час, можливо, і відповідальніше відносились. А потім, типа, забулося, час пройшов, можна далі. На, <clears throat> як я називаю, <clears throat> аби пошвидше. Тяп-ляп. Не знаю, я вже патрати більше не буду. Я вчора патрала оце, як є, постікають. Свої обов'язки я виконую всі. Постікають і винесу, повісю на обсушку, тому що в мене взагалі, ви ж знаєте, да? В любу минуту, в любу хвилину ще може розпочатися окот в господарстві. Це, як то кажуть, береш, тому що і людина просить, і собі заробити щось треба. Але я ж кажу, що патрати я не зобов'язана. І ще ж і зір у мене також. Я вчора вже скубала, скубала їх вночі. Ну, наче ж все, що бачила, повискубувала. А ні. Зараз дивлюся, що тут іще скубати і скубати можна.
Ой, аж заздрю тим, хто копте там 7, 8, 10 перепілочок. От якби їх було 10, можна було б і поскубати. Посидіти, погратися ще з ними. Що тут таке чорне мене цікавить? Не знаєте? Ми своїх перепілок не різали, тому я якби не дуже в їхніх кельбухах орієнтуюся. Але дивіться, вже не перша перепілка з відламаною ногою, по-перше. А по-друге, отут оце все чорне. Бачите? Ай, гаряче. Так що такі тяжкі дітки заробітки. А ще хочу показати, дивіться, <clears throat> як на вигляд відрізняється бланширована перепілка від сирої ще. От бачите, як виглядає сира і як виглядає ось поруч з нею бланширована. Ось сира і ось бланшировані. Коротше, щоб ви розуміли, на годиннику майже 12, без 10 12. То вже я їх скубала, скубала. Потім плюнула, я не можу вже. Ті, хто нас давно дивляться, ті вже неодноразово чули і знають. Я своїх перепілок віддала по 20 гривень, щоб їх не скубати. Я взагалі не скубаю ніяку птицю. Ні гусей, ні качок, ні курей, ні бройлерів, ні несушок. Нікого я не скубаю і не скубала. У нас, якщо це необхідно зробити, цим займається Вова. Мене від виду і запаху цього мокрого пір'я мене нудить. Ой, я не можу, фу. Коротше, як би б це не звучало прискорбно, ну, не дивлячись на те, що я майже... <coughs> Я вже голос втратила від цих позивів. Вибачайте. <clears throat> Я ніколи не відмовляюся від заробітка, і ви це знаєте. Яким би важким він не був. Але цій замовниці я відмовлю. Це буде крайній, останній раз, коли я їй копчу перепілок. Ну, і взагалі птицю. Тому що, ну, це нереально.
Вони всі з пір'ям. Розумієте, всі. Фу, не хочу я більше про це розмовляти. Коротше кажучи, скільки поскубла, скільки поскубла, що залишилось, то їхнє. Значить, понанизувала не по 5 штук, а по 6. Можливо, десь і будуть торкатися, там крильцями чи не знаю чим. Але, ну, це просто я ж кажу, що нереально. Буде як є. Будемо ущільнюватися. Там вверху в мене 3 ряди вмістилося. Чому 3? Тому що там понад задньою стінкою висить оцей щуп, який виміряє температуру, по якому вимикається тен. І, ну, впритик до нього, щоб він торкався, не можна так загружати. Тому там 3, а тут я здвинула ближче до задньої стінки спиці свої, не в пази поклала в оці, де трубочка повинна лягати, а змістила ближче до задньої стінки. І тому там лягло у мене 3, і ще повисла, в мене нема більше спиць, повисла трубочка четвертою, але тут всього 5 штучок повисла на гачки. Вниз боюся вішати. Чому? Тому що якби собі, та мать його так. А це все ж таки чуже. І близько до тену може пересохнути. Що ж тут тієї перепілочки? Воно манесеньке, як жабеня. Коротше кажучи, все. Оце 12 година. Я їх тільки вивісила, увімкнула вентилятор, відкрила он. Вивісила і тепер он при такій температурі нехай обсихають. Коли вони обсохнуть, щоб можна було запустити процес копчення. Не знаю, бо на дворі сиро, мряка, туман, тому якось так.